Дорогі брати і сестри, я вас вітаю. Дорогі приятелі, і вашій увазі зараз добірка оголошень. Почну з першого оголошення про те, що в четвер, 18 серпня, в 9:30 ранку розпочалась складніша операція, четверта операція на серце дівчинці, якій всього 3,5 роки, з іменем Аня. Це донечка відомої сестри, яка неодноразово була в нашій церкві. Її звати Віта. Це її донечка. Тричі операція на серце була в Україні. Четверта операція в 9:30 18 серпня розпочалась в Італії і тривала 9 годин. Закінчилось в 18:30. Хірурги мінялись, багато було задіяно хірургів. Перші результати ніби потішні, що ніби, тому що 3,5 роки дівчинка не ходить. Дівчинка просто не може дихати. Після операції зараз вона в реанімації, довго буде, штучна вентиляція легень, багато там підключених всяких різних засобів. До неї не пускають, але мама плаче і просить, щоб ми далі продовжували молитись, щоби... Я можу зачитати це, але я скинув у відділ милосердя. Вона мені написала, хто читає, хто дивиться, вона мені написала про це все. Ми будемо продовжувати молитись за Аню 3,5 роки, щоб вона видужала, одужала, реабілітувалася. Ми будемо молитись за Білоус Андрія Романовича, 14 років, хлопчик військового, працівника військкомату. Упав з велосипеда, розбив череп. Прошу? Ні, 10 років, я вибачаюсь, 14 років це зараз, це, так, 10 років, вибачаюсь, так, дякую. Хлопчикові 10 років, його звати Андрійко, падав з велосипеда, пробив череп пробитий, осколки врізались у цей, він в реанімації вже. Ми вчора, позавчора, ми дуже молились ревно з батьком, молились дуже ревно, і дуже було приємно, йому було дуже дивно, що він прийшов до себе, він не приходив до себе, він прийшов до себе, заговорив, але дуже в тяжкому стані. Консиліум роздвоївся, робити операцію чи не робити операцію, чи не стане ще гірше, як ми будемо робити операцію. Батько плаче, батько непогана людина, хороша людина.
Ми молимося, сьогодні ми з ним молились, сьогодні я йому дзвоню час від часу, перезвоню через кілька годин, як стан. Знімки черепу відправили ми в Ізраїль, в Єрусалим, і там зараз мають, ми хочемо хоча б консультацію ізраїльських професорів. Відправив так само я в інститут через своїх знайомих, в інститут нейрохірургії в Києві. І ми зараз маємо отримати, ми дали, де він лежить, лікарі київські, лікарі, можливо, навіть ізраїльські, повинні зв'язатися і дати рекомендацію, робити чи не робити, бо дитину не можна транспортувати. 10 років хлопчикові. Білоус Андрій, будемо молитися. Думаю, я кажу, все буде добре, вірю, що все буде добре, і ти ще з хлопчиком будеш у нас на служінні, і ми будемо з тобою разом дякувати Богові. Нагадую, син військового, працівника військового комісаріату. Прошу. Будемо молитися за Максима, брата Лазорка Михайла, старшого брата по мамі, який знаходився на передовій, на нульовій позиції, отримав важке поранення в голову і також операція. Складна операція, і брат Михайло просить молитись за Максима, його старшого брата по маминій лінії. Наступне оголошення про те, що завдяки нашим підприємцям, які пожертвували пиломатеріали, всі вони будуть перечислені ці. Ми зібрали майже вже 30 кубометрів пиломатеріалів. Виявилась людина, бажаюча з нашого села фурою відвести цей пиломатеріал. В понеділок ми будемо завантажувати на фуру, і в понеділок або вівторок досвіта фура відправиться на Бучу. Так сталося, що перезвонили мені з Бучі, з мерії, була нарада якраз, і на гучномовець я розмовляв з двома заступниками і з представниками Сполучених Штатів благодійницької організації, потужної, з якою ми будемо співпрацювати. Я підняв кілька питань, вони дуже зацікавлені в отриманні ліса. Я сказав, на якій умові це може бути. І я повинен їхати, будемо про це також молитися. І, скоріше всього, ми будемо зустрічатися з керівництвом по лісах Франківської області, розробляти план спільних дій, як ми будемо постачати час від часу, хоч якусь кількість, кожна область на відбудову тих зруйнованих районів. Ми будемо мати зустріч, і будуть представники мерії Бучі і представники американців. Вони зацікавились, вони дуже втішились, тому що вони навіть мені написали, який ще би їм розмір потрібно лісу, де там необхідно, але вже пізно було, тому що ми вже порізали. Я кажу, значить, тоді в наступну партію.
Я розмовляв, так, наступне. Значить, вже наша п'ята бригада закінчує цей тиждень свій термін праці і буде готуватись на виїзд перша бригада. І кожна бригада буде доукомплектовуватися, щоб приблизно було там одинакова кількість, але по проханню мерії вчора вони просять збільшити кількість бригад, кількість працюючих. Тому що дійсно вже серйозно, вже американці серйозно вирішили допомагати. І вже ми будемо розмовляти, значить збільшити кількість працюючих по відбудові, тому що не за горами дощі і зима, а у людей дуже багато праці. Дуже багато праці. Була проблема з матеріалом, зараз проблеми з матеріалом не буде. Щира подяка брату Кравцю Василю за прекрасні вхідні двері. Я прийшов вчора вечором і не пізнав дім молитви. Ну, дім молитви я пізнав, двері не пізнав. Думаю, я туди попав чи не туди. Щось двері не ті. Василь, низький уклін і щира подяка. Незважаючи на той стан твого здоров'я, який сьогодні бажає бути кращим у тебе, ти приклав всі зусилля. Але ти мені колись сказав, коли я там скло заказував мені, щоб я то привіз зробив, ти казав мені, коби я ще ці двері вклав. Ні, Вась. <laughs> Ти двері вклав, але коби давай залишимо. Живи, трудись, працюй. Ти стаєш все з кожним днем ще молодший, ти виконуєш пророка Ісаї 40 розділ, обновляєш сили. Ну то що, не помітно? Помітно. Оля, помітно? Обновляє сили, так як орел. Обновляй сили. Дякуємо тобі, брат Василь. Василя Івановича Зеленевича на цьому тижні було 70 років. Представник нашої церкви, диякон нашої церкви Дмитро, поїхав, і я бачив, ми бачили це милосердя, гарно привітали його 70-річчям. Я також приєднався до цього привітання, і ти, брат Василь, їздив, так? Ми привітали. Зазвичай ми вітаємо до молитви, але ми розуміли, що брат Дмитро добре зробив. Він розумів, що Василь Іванович не може залишити сестру Віру, вона в тяжкому стані. І тому ми би тоді упустили це. І тому дякую Дмитрові, що від імені церкви привітав і вручив такі гарні квіти Василю Івановичу.
Хочу наголосити ще такий, давайте зробимо так, я трошки пройду, скажу, зміню оголошення. Хочу попросити членів церкви, приятелів наших, пожертвувати кілька велосипедів дітям-циганам. Я одному хлопчику пообіцяв велосипед, поки що ще не дав, і мені соромно. Я вирішив дати, якщо у вас є лишні велосипеди, я вже сперу також, якщо у вас є лишні велосипеди, і вам вони не потрібні, давайте пожертвуємо. Я найму майстра, який зремонтує їх, і ми відвеземо цим дітям велосипеди, бо вони дуже просять. Один попросив, я йому пообіцяв, то тепер на базар хоч не йди. Ну, хоч не йди, або дивися і ховайся від них, тікай, бо вони... Але знаєте, як мені сподобалось? Ну, як мені сподобалось? Ну, я просто вам передати не можу. Підбігає. Дядь Стьоп, а коли ви мені зробите велосипед? І тут дівчата, і мені, і мені. Кажу, хлопчики, ну, поки що нема, дядь Стьопа трошки зайнятий, поки нема. Я пам'ятаю, мені соромно перед вами. І відповідає цей пацан, відповідає. Дядь Стьопа, ми почекаємо. Йой, я собі думаю, вже не треба мені від них ховатися. Чесно вам кажу, він мені каже, дядько Стьоп, ми почекаємо. Ми почекаємо, але зробіть нам, будь ласка. Ну так би хотіли кататися, нема на чим. Я подумав, думаю, деякі мої сказав би, та ти слова не маєш. Наобіцяєш, наговориш, що не можеш зрозуміти. А ця дитина, розумієте? А ця дитина зрозуміла. Я кажу, ну якщо ти почекаєш, то я постараюсь не один, а кілька зробити велосипедів. Тому поможіть вуйкові Степанові виконати слово. А якщо мені не хочете допомогти, то відвезіть самі. То самі відвезіть. А ні, то поможіть мені, то я відремонтую, котрий поломаний, та й відвезу їм, та й дам, та й хай діти катаються. Наша односельчанка, сестра Марія, дуже просить допомоги для свого сина, фінансів на капельниці. Для себе вона не просить, яке материнське серце. Я кажу, та й ви хворі, та й у вас нема ліків. Вона каже, та й про мене я вже обійдусь, мені треба ще 3 капельниці, може 4 дати моєму синові. Марія, по-моєму, прізвище Щербюк їх, так? Так, Щербюк? Щербюк. Вона сьогодні разом з нами, ось там наверху. Ми домовилися, що ми купимо крапельниці для її сина.
Поможемо трошки фінансово. А синові я пообіцяв, якщо прийде і буде дотримуватися тих умов, це син Степан звати, бо це син Василь хворий, а син Степан з мамою живе 42 роки. Якщо він піде на ті умови, які йому скажу, то він буде працювати. Я йому поможу працювати в Бучі. Не в нашій бригаді, а окремо собі працювати, там жити, там працювати, харчуватися, все буде він. А ми будемо контролювати, щоб він, допомагати йому, щоб він не зривався. І останнє оголошення. В Білославському лісництві відбулася нарада лісників, голови ОТГ, старостів з моєї ініціативи по тому, що в зв'язку з деякими проблемами, які виникають в отриманні паливних дров, суто паливних дров. Це питання підняв і голова ОТГ. 300 військовослужбовців повинні отримати дрова в нашому ОТГ. Безперечно, це буде великий наплив, і було би важко іншим взяти ці. Уявіть собі, тільки 300 чоловік. Ну, не всі в нашому Білославському, тільки Заріччя, Ослави, Чорні Ослави, Білі Ослави. Решта би, можливо, там в якихось інших місцях. Тому з моєї ініціативи була вирішена зібрана така нарада. На цій нараді було вирішено, слухайте уважно, на цій нараді було вирішено, людина, яка виписує дрова, людині, яка виписує дрова, буде вказано лісник і квартал, у якому він має отримати дрова. А не так, що він приходить з накладною, нічого не вказано, і лісник каже, а де доказ, що ти у мене маєш отримати ці дрова? Іди до нього. Прийшов до того, а де доказ, що я тобі маю дати дрова? Іди до нього. І футболять людину. Це елемент корупції, щоб людина змучилась і сказала, та дам тобі 1000 гривень, випиши мені дрова, дай мені дрова, ті, які я виписав і заплатив, чи 500 гривень. Не може так бути далі. Друге, а? Це інше питання. Ні, є. Вася, є. Брат Василь, так, потім, як будуть питання, є субсидія, є. Поки що ми говоримо про... До речі, військовим будуть безоплатно даватись дрова і перечислятись гроші їм на рахунок, на їхнє прізвище, на рахунок лісгоспу. Другим домовились ми. Таким чином, ви виписуєте дрова, всі, хто мене чує, ви кажете, донести, в кого я маю взяти у той термін. Буде зобов'язання покладене, і вже воно виконується. Лісник або помічник лісничого будуть дзвонити вам, бо ви даєте там номери телефона, і казати вам, на яке число ви маєте прийти отримати дрова.
Зараз я вам скажу висновок який. Друге. Дрова повинні бути на верхньому складі, щоб людина, яка має транспорт і вантажників, могла собі приїхати спокійно і забрати сама дрова, і зекономити цим собі фінанси. Тому дрова обов'язково повинні бути на верхньому складі. Третє. Відпускати дрова по черзі в термін, який зазначений там до 3 місяців, тому що ціна міняється, це інше питання. Ціна от за 3 місяці помінялася з 600 до 750 гривень. А вони вимагають доплату, якщо ти в термін не взяв. А дуже часто по їх причині ти не можеш взяти у даний термін. Мені тут кивають, підтримують, що так воно є. Так є, так є. Тобто ви маєте взяти дрова в термін, визначений до 3 місяців. Вам будуть телефонувати, ви маєте зробити, ви не можете сидіти і не їхати на роботу нікуди, бо вам треба машину дров взяти, і ви втратите більше. Це має бути робота лісників. Вас повідомити і назначити день. Ви заплатили гроші. Відпускати по черзі в той термін, по черзі виписки. Ти виписав раніше, і ти в першій в черзі, і раніше ти маєш отримати. Воїнам ЗСУ позачергово. Якщо будуть такі порушення цих норм, які ми прийняли всі разом, всі разом, і директор лісгоспу, всі згодились, і це було, після того була ще одна нарада. Я ще раз сказав, ви від своїх слів не відмовитесь, ні. Після цього, якщо будуть порушення, ви дзвоните на старості, не підставляючи, спочатку старості села. Якщо не буде реагувати староста, тоді вже звертайтесь до директора лісгоспу. Але ми не повинні якісь проблеми наші виносити за межі нашого села, за межі нашої ОТГ. Ми повинні навчитись вирішувати це в собі самому, наводити порядок, жити дружно, жити в повазі і в любові. Після вечірнього служіння, після обіду, ми залишимось з вами, тому що на нараді виник конфлікт у членів церкви і в мене з одним лісівником. І я би хотів з перших уст після вечірнього служіння розказати, щоб ви не жили міфами, переказами, розказати, як виник конфлікт, що виник, чим він закінчився. І там вам дам відповіді на різні запитання. Дякую. Ага, і вчора чи позавчора, вчора Ярошову Наталку відвезли в лікарню. Де вона знаходиться, Таня? В Делятині. Прошу вас, Делятин недалеко, відвідувати нашу сестру, підтримувати її і молитися за неї. І молитися за тих, за кого я перечислив. Дякую.